Скільки потрібно жертвувати? Як правильно робити пожертвування? Також в цьому відео хочу розповісти вам про божество Баладжі та найбагатший храм, який є, напевно, у всьому світі. Більш багатшого храму я не знаю, щоб він ще десь був. Так ось, скільки потрібно жертвувати, та як робити пожертвування. Дивіться, в християнстві кажуть, як десятину треба віддати, хоч щось. В ведичних писаннях є таке слово, називається тапа. Ну, тапас, якщо точнішим бути, тапас це називається аскеза. Коли ви починаєте щось отримувати, і, можливо, ви звертали, що в житті бувають такі моменти. Наприклад, до вас приходять гроші. Приходять, приходять, бабах, щось сталося, щось поламалось, відвалилось, попали в аварію, ще якісь такі речі. Чому це трапляється? Я вам скажу чому. Тому що ви нічого не жертвували, ви нічого не віддали. Давайте в першу чергу розберемося зі словом, що таке жертвувати. Жертвувати – це ви маєте щось віддати таке, щоб ви це відчули. От ви реально відірвали і ви почули. О, оце я вклався. Я в попередніх відео вже про це говорив, як батюшка один казав, да? Каже, що таке пожертвування? Він каже, ну от отримали зарплату, отримали. Кажу, вдома є, що є якісь крупи, залишки, щось таке є. Супер, от каже, ото доїдайте, а всі гроші віддайте на храм. В цьому випадку ви пожертвували. Хорошо? Будь ласка, я це відео даю для ознайомлень. Чи як ви будете поступати, це ваше рішення, добре? Ну, я це, ну, ці всі відео, які я записую, це для ознайомлень. Чи ви будете з цього щось робити, чи ні, це вже вибір за вами. Я вам просто кажу про те, що це є написано в священних писаннях. От, ділюся своїм досвідом, хто робить, що робить, як і так далі. От, а як ви будете поступати, в рішення за вами, відповідальність за своє життя несете ви. Добре? Ну, от, не треба потім перекладати на мене відповідальність. От Петро сказав робити так, я так зробив, ну, от, це, ну, там в мене якісь проблеми. І ще раз кажу, факторів є дуже багато. Хорошо? І так, жертвувати. Ви в дійсності мусите щось віддати і маєте відчути, що ви щось пожертвували. Для прикладу, у Львові є ринок, називається Південний. От, і засновник того ринку є такий Писарчук Петро Іванович. Ну, от, і він в свій час, Писарчук Петро, не пам'ятаю, як по батькові, не буду казати. Ну, от, і Писарчук в свій час він розкрутив ринок дуже сильно, він класно розкрутився, знайшов місце, поставив, розкрутив. Все було чудово, окей. І тут є такий момент. Його підстрелили. Ну, от. Він чудом вижив. Він казав, каже, я коли лежав в лікарні, каже, мені приснився ангел. І він, знаєте, що сказав? Побудуй храм. Він побудував храм, і в нього відразу справи налагодились. Він реально, він чуть не загинув. Про що йдеться мова? Коли до вас приходять великі гроші, частину потрібно пожертвувати. Яку частину, скільки, кому, куди, коли, це вже треба розбиратися. Для того є духовні наставники, які допомагають з цими питаннями. Однозначно те, що частину треба жертвувати, це точно.
Це обов'язково. Можете не жертвувати, подивіться, як ви будете жити. Почнете жертвувати, жити будете зовсім по-іншому і однозначно ваше життя зміниться. Дивіться, в християнстві кажуть, віддай десятину. Хорошо, я вам розкажу про те, що говорять ведичні писання. Ведичне писання говориться так, що сімейна людина має жертвувати 50%. Тобто ви заробили там мільйон, половину треба віддати. В принципі, десь воно в якійсь степені в нас вже є. Яким чином це проявляється? У нас є держава, є державні органи, які забирають в дійсності деколи 50, деколи навіть 60%. Тобто, знаєте, бо я там знаходив в інтернеті такі відео, там, вот, кришнаїти, секта, фу, заставляють жертвувати людей 50%. Супер. Що про державу ніхто нічого не каже, що держава, ну, є держави, які забирають до 60%. Тобто вам нарахували гроші, там до 60% їх забирають. Чому про це ніхто не каже, що то секта? <laughs> Це якщо кришнаїти, то це секта, а так це не секта. Да? Тобто ми бачимо те, що в дійсності воно так і є. Чому сімейні люди жертвували до 50%? Тому що, дивіться, є 4 рівня життя. Спочатку ти вчишся, ти учень, далі ти сімейний чоловік, далі ти старієш, а потім ти не можеш працювати. От, в першу чергу ти учень, далі ти сімейна людина. Отут ти маєш жертвувати 50% для того, щоб забезпечити тих, хто вчиться, і забезпечити собі, коли ти вже не зможеш працювати, але будеш ділитися досвідом, і коли ти взагалі не зможеш працювати, так, ну от на цьому рівні також, тобто ти повністю безсилий. Ти ще живеш, дихаєш, їш, а працювати вже не можеш. Все. Це є той час, коли ти маєш забезпечити себе для того, щоб ти міг що робити. В цьому випадку, от, щоб ну, старики, які не можуть працювати, повне їх забезпечення. Да? Ну, от, в ідеалі це має бути, ну, кожен там син чи діти мають дивитися за своїми дітьми. Ну, от, але так як зараз діти цих обов'язків не виконують, тому є соціальна служба. Не будемо далі там розкладати вже, ну, там, куди йдуть ці гроші, добре. Ну, я просто скажу так, що написано в ведичних писаннях. Посилання вам зараз не дам, але я вже кілька разів знаходив цю інформацію в лекціях, в книгах, в авторитетних людей для мене. Можу відразу сказати, це є Шріла Прабхупада, це є святий, який жив минулого століття, так? Ну, століття, тисячоліття, да, в 1900-х роках. Ну, от, і він цю інформацію в своїх книгах постійно підтверджує. Він говорить про що? Коли ви заробили гроші і 25% віддали, ваш рівень фінансової карми знаходиться на тому самому рівні. Якщо ж ви віддаєте 50%, ви йдете до гори, тоді ви ростете. Якщо ви нічого не віддаєте, ви проїдаєте запас свого благочестя, то, що є, і ви просто падаєте вниз. Рано чи пізно ви впадете. Тобто, якщо я кажу, нічого не жертвуєте, йдете вниз, проїдаєте те, що є. Коли жертвуєте 25%, ви на рівні знаходитесь, не приходи, не відходи. Коли ви жертвуєте 50%, ви плавно йдете вверх. Тільки так.
В попередніх відео я вам задавав одне питання. Ви хочете заробити гроші? Добре, скільки? Скільки грошей ви хочете заробити? Для чого? От я вам задавав питання, скільки вам треба тарілок, з яких ви можете їсти? Ви не можете їсти з 10 тарілок. Вам потрібно там одна тарілка, добре, дві, добре, три, добре, 5. Ну 10 тарілок чи 20 вам не потрібно. Для чого? Що ви будете робити з тими грошима? Пропаганду, яку я веду, я почав вести ще по-іншому. Да? От, про те, що почніть робити. Вийдіть на такий рівень доходів, щоб ви залишали собі 10%, а 90% віддавали. Це ще інакший рівень. Підприємці, бізнесмени на високих рівнях, які вміють правильно інвестувати гроші, вони мають бачення. Для того, щоб мати бачення, потрібно мати сильний вогонь, сильне сонце, сильний Марс і сильний чистий Юпітер плюс хорошу інтуїцію. Оці всі фактори. Я про це говорив в чому? Називається у мене курс «Самооцінка. Прокачай своє сонце». Тому що в ведичній астрології п'ятий будинок відповідає, за нього відповідає дві планети – Сонце і Юпітер. Для того, щоб включити Сонце і Юпітер, вам потрібно прокачати Сонце, Місяць і Юпітер. От, перейдіть на сайт, купіть курс «Самооцінка. Прокачай своє сонце». Почніть прокачувати сонце, і тоді ви будете бачити, куди, як можна вкладати гроші. От. Чому скільки людей полетіло на інвестиції? Інвестиції були завжди, але дуже багато людей програють. Появляється якийсь хлопчик, який поїздить на гарній там жовтій, спортивній чи червоній машинці, всім розкаже, який він крутий, йому люди починають давати гроші, потім його щось бігає, шукає поліція, бо він винен купу грошей. <laughs> Куди він дівався? Що сталося? Ну так я вам скажу, що сталося. Сталося те, що він, розумієте, що він не знає, куди вкладати. Він просто, ну, клоун, знаєте, який, ну, як сказати, актор, давайте, перепрошую, не клоун, актор. Він актор, він щось знає, якісь речі, але чи варта та людина того, щоб її жертвувати, ну, йти на ризик, довірити чужій людині гроші? Якщо б це був Уоррен Баффет, який вже себе десятками років зарекомендував, так, от, за кому, ну, от він себе вже зарекомендував. Дивіться, на проєкті «Перший чесний мільйон» на курсі, коли ми навчаємось, я людей вчу по-інакшому. Коли у вас є гроші, от я в попередніх відео про що говорю? Куди би ви потратили $1 мільйон? Ну і там зразу квартири, машини, поїду, наїмся, вдінусь, телефони, комп'ютери там, супер. А зробіть по-інакшому. Потратьте 1 мільйон доларів не на себе. Куди ви розподілите ці гроші так, щоб вони принесли користь іншим людям? І коли ви в дійсності зробите це правильно, своїх 10% ви отримаєте.
Цікава формула, дуже цікава, дуже класно. Ще дивіться, є божество Баладжі. Можете пошукати в інтернеті божество Баладжі в Індії. Так? Тобто нас в Україні його дуже мало хто знає. Одиниці людей, хто знає це божество. Так ось, божество Баладжі йому жертвують 50%. От я знаю людей, там індуси, да? Тобто їздили наші люди, вони в Індію, спілкувалися з індусами. Там є команда, тобто там є проект, люди, які займаються, жертвують дуже великі гроші. О. Там був один підприємець, він що почав робити? Йому порекомендували, каже, піди до божества Баладжі, попроси гроші. Він прийшов, каже, Баладжі, будь ласка, давай мені гроші. Да, я обіцяю тобі таку-то суму кожен місяць буду жертвувати. Бізнес почав працювати, каже, класно, гроші йдуть, супер, все чудово. Він носив, носив, носив той храм, потім каже, та ну він Бог, ну йому, на що йому стільки, все, перестав жертвувати. Все, бізнес просто рухнув на рівну. От впав і все, бізнесу нема. Грошей нема, людей нема, біда. Він такий, а божеству, знаєте, параматма, Бог серця каже, слухай, заплати Баладжі. Він такий, ладно. Прийшов, каже, я перепрошую, каже, знову почав жертвувати. Окей. <clears throat> Ну, він кілька разів піднімався, падав, піднімався, падав. Починає жертвувати, бізнес налагоджується і йде вверх. Перестає жертвувати, бізнес падає вниз. Супер. Він біля себе зібрав команду підприємців і всіх навчив жертвувати 50% Господу Баладжі. Якщо для вас це містика, фантастика, все, закривайте це відео, до побачення, прощаємося, можете мої відео більше про гроші не дивитись. Якщо ж вам заходить ця ідея, знайте, що таке божество Баладжі, знайте, який він, що він. Давайте будемо знайомитись, давайте будемо спілкуватися, давайте будемо разом шукати, як заробити стільки грошей, щоб ми могли Баладжі пожертвувати половину. Давайте будемо чесно робити бізнес, давайте будемо багато заробляти, так, щоб ми могли сплачувати всі податки, і так, щоб і ми сплатили податки, людей, яких ми наймаємо на роботу, щоб ми заплатили їм білу зарплату, так, щоб ми вийшли в прибуток. І могли ще жертвувати і божеству Баладжі, і проекти в Україні робити, і так далі. Оце бізнес. Я пропоную робити так. І знов заробляти не то, що, знаєте, ми там будемо думати, ага, як би мені там в тебе віджати щось. Ні, давайте ми заробимо стільки грошей, щоб вистачило всім. І на податки, і людям на зарплату, на білу, і божеству Баладжі, і щоб ми в проекти вкладали в Україні, і податки всі сплатили. Щоб всі були задоволені. Якщо Бог нам дасть резолюцію на наші проекти, в нас всі проекти будуть процвітати. Я вам це гарантую. Тому що в цьому випадку нам гарантії дає сам Бог. Звичайно, ми не можемо його припихати, чую, а ну давай, <laughs> гарантії нам давай, тут підпиши. Ні, так не піде. Ну, тим не менше, якщо ми дійсно будемо це робити порядно, згідно священних писань, все буде добре. Причому, я хочу уточнити, це не має значення, в якій ви традиції, з якої ви традиції. Да, чи ви з християнської, чи з мусульманської, чи з єврейської, так, ну, чи ви кришнаїт, не має значення. Тут важливо, щоб у нас Бог стояв на першому місці, і ми правильно робили бізнес, правильні кроки і честь. Тоді все буде добре.
Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, можливо, маєте що додати. Діліться обов'язково цим відео з вашими друзями, які не знають, як та коли кому скільки жертвувати. До зустрічі в наступних відео.